Доброго дня! Я з України. Сьогодні наше відео про догляд за лавандою після її квітування. Ось так виглядає моя лаванда. Це в мене горщик, який стоїть в мене на сходинцях при вході в будинок. Горщик цей ще з минулого року. В нього я посадила лаванду в минулого року навесні. Вона в мене ось так стояла на терасі влітку. Взимку також ось таким чином вона зберігалась на терасі. Є, задають мені запитання, як ви зберігаєте лаванду в горщиках, так, щоб вона росла і минулого року, і цього року, нормально себе почувала і квітла. Зараз вона може знаходитись де завгодно, на сонечку, в напівзатінку. Вона гарно себе почуває і гарно квітне в будь-якій ситуації і в будь-якому місці. На зиму потрібно цей горщик, не обов'язково його в підвал опускати або в погріб. Просто основне, щоб сюди не потрапляла волога. Тому що, по-перше, і горщик може розірвати, і буде, якщо забагато вологи, просто вигніють, пропадуть корінці цієї лаванди. Тому в минулому році вона стояла в мене вдома на терасі, накритій нашій. В цьому році я або поставлю на стіл під навісом, або заберу її в будинок. Дача взимку не буде опалюватися, і вона там гарно себе буде почувати, пройде такий сезон відпочинку, як і потрібно їй. Запрошую вас, заходьте в мій інстаграм, посилання залишаю завжди в описі під відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже вам за це вдячна. Лаванда гарно росте і почуває себе як в горщиках, так і у відкритому ґрунті. Ось бачите, тут в мене новенькі сорти. Це такий сорт більш темного кольору. Ось поближче я вам покажу. Два сорти лаванди, один більш темний, один такий більш світлий, тобто лавандовий. Запах ось ця, яка більш бліда, тобто моя, яка вже довго в мене росте, вона більш яскравий аромат має. Хоча, хочу вам сказати, ось тут квітнуть лілії, тут і ось там вже показувала вам ту лілію, дуже велика і гарно квітне, то за ними взагалі нічого не чутно. Такий яскравий і насичений аромат вони мають, дуже-дуже ароматний, тому лаванда зараз на їх фоні губиться трішечки. Це кущик посаджений в цьому році, ось так непогано він виглядає. Він спочатку в мене ріс в затінку, але там він погано закладав свої квіточки, тому я його сюди пересадила, ось в новий розарій. І ось той кущик також він ріс в затінку, пересадила сюди. Це кущик з таким варієгатним листочком. Ну, колір е, трішечки такий е, яскравіший, ніж у цієї лаванди, і не така темно-фіолетового кольору.
Так, догляд за лавандою зараз однаковий. Після того, як вона відквітла, її обов'язково потрібно обрізати. Обрізати перше, для чого потрібно? Для того, щоб кущик зберігав дуже гарну, компактну і охайну форму. По-друге, для того, щоб не оголювались ось ці ніжки в нього. Часто буває така проблема, і такі запитання мені пишуть, що не знали, як формувати лаванду, не знали, що її обов'язково потрібно обрізати. І з часом просто квітнення тут поодиноке, а не ось таке рясне. Зелене листячко тільки ось тут в верхній частині, а тут голі такі посохлі стовбурці здерев'янілі. Ну і а вже ж не такий декоративний вигляд має лаванда, має кущик. Тому обрізаємо обов'язково. Обрізаю зараз її, потім під кінець літа вона дасть повторне квітнення, але квіточки будуть не такі рясні, а поодинокі, але вони все одно будуть. Коли вона відквітне, зрізаю знову і навесні вже дивлюся. Якщо мене влаштовує, як виглядає кущик, більше не зрізаю. Якщо не влаштовує, ще її формую. Тобто в мене виходить три рази я формую лаванду за весь рік. Ну, вже перевірений спосіб, вже перевірений догляд, тому е, даю стовідсоткову гарантію, що якщо ви будете притримуватись цих простих правил, лаванда у вас буде гарно наростати, гарно почуватися, тішити вас своїм квітненням і своїм ароматом. Ну і зараз обрізаю. Так, обрізаю наскільки коротко. Зрізаємо не тільки квіточки, захвачуємо ще десь сантиметрів п'ятнадцять. Можна взяти просто ось такими букетиками, скласти і зрізаємо. Ось так. Спочатку виглядає, що я зрізала дуже коротко. Ви скажете, ну, страшно зрізати так, щоб кущик не постраждав, щоб він не загинув. Ні. Саме зараз, коли ми ось так її зрізаємо, зі сплячих бруньок, зі всіх, і знизу, і зверху, підуть нові листячко, підуть нові пагони і нові квіточки. Тому це гарна обрізка. Заввишки від ґрунту залишаємо, ну ось давайте пів долоні, ось так. Я думаю, що десь сантиметрів десять-п'ятнадцять. Також можна зрізати ось такими ножицями, особливо коли у вас не один кущик, а багато, як в мене було вдома в саду, то з секатором дуже багато роботи це займає. Тому просто беру також так, такий роблю букетик і з такими електричними ножицями, ну, а вже ж це набагато скоріше виходить. А можна також зробити таким чином. Беремо мотузочку, робимо букетика. До речі, таким чином і доця мені підказала зробити, і підписниця в коментарях писала, що також так робить. Зв'язуємо, одразу ж букетик робимо. І тепер зрізаємо нижче цієї мотузочки. І тоді Дуже швидко. Ось так зрізали і вже маєте букетик. Мотузочкою вже тримається він. Ну і тепер що? Бачите, ось тут трішечки всерединці, зараз я поверну, ось тут є трішечки такі не дуже гарні стовбурці, не дуже гарні гілочки. Я їх не зрізаю, не вирізаю, нічого займати не буду. Зараз просто ось так приберу таке посохле. Ось саме для того і потрібно гарно зрізати. Це, бистріш за все, я навесні не зрізала, знаєте, що в нас був переїзд, і, може, просто пропустила цей момент навесні, тому ось так посохло трішечки і пожовтіло. Але вони живі, і я впевнена, після цієї обрізки вони дадуть нові пагони, нові гілочки, прокинуться сплячі бруньки, і буде все гарно з цими гілочками. Так. Що робити з цими букетиками? Ну, а вже ж, якщо ви хочете поставити їх десь в будинку, для того, щоб був гарний аромат, зробити будь-які подушечки, віночки, букетики, ви просто краще за все так догори ногами, так сказати, підвісити їх, вони висохнуть, і потім ви ставите просто в суху вазочку ось таким чином. Для того, щоб коли вони висохнуть, ось ці гілочки, ось ці квіточки так вверх і дивилися, щоб вони, знаєте, не опустилися, поки будуть висихати. Ось так гарно вони висихають. Так, можна також з цих гілочок зрізаних вибрати череночки для розмноження. Ось, подивіться, я вам покажу поближче. Квіточку зрізаємо обов'язково, беремо ось такого череночка, такий або такий. Знизу прибираємо листочки і вставляємо в ґрунт і чимось прикриваємо. До речі, я також хочу зараз це зробити. Ну, просто для того, щоб розмножити лаванду. Вдома в мене було багато, тому я так не гралася, скажімо так, з живцями. Просто розділяла кущик і розсаджувала. Тут в мене кущиків небагато, тому мені буде цікаво і приємно, якщо в мене будуть додаткові кущики, ну, укорінені ось такі живці. До речі, на тому тижні прибирала в квітнику і відламалась одна гілочка. І ось так я її поставила, була в мене така скляночка з ґрунтом, я зверху прикрила баночку, і ось вже більше тижня вона в мене так стоїть. Бачу, що листочки зелені, свіженькі, гарні, і вона наростає. Ну, а вже ж корінців поки що не видно, але я так думаю, що вона має вкорінитися. Стоїть вона в мене в затінку. Я зараз наріжу багато живців, навибираю ось цих букетиків і поставлю їх в теплиці під п'ятилітрову пляшку, так як я вкорінювала троянди, показувала вам.
Вирішила все ж таки вкорінювати в судочках і потім забрати їх в будинок, тому що в теплиці зараз досить спекотно і не знаю, як вони вкоріняться. А в будинку, я думаю, я краще за ними буду слідкувати. Беру ось такий ґрунт покупний, беру десь одну частину ґрунту і додаю туди агроперліт, вермикуліт, можна будь-який. Я використовувала цей агроперліт для того, щоб вкорінювати гортензії, волотисті, великолисні. В чистому перліті, перліті гарно вони вкорінюються. Але я зараз додам до ґрунту, щоб був ґрунт більш пухкий і вологоємкий, і буду вкорінювати в такої, в такій суміші. Можна будь-який брати агроперліт, в мене ось є в наявності. Перемішую гарно і буду цим ґрунтом наповнювати свої судочки пластикові. Ось такі судочки, дуже вони мені подобаються, тому що вони такі досить щільні. Один буде знизу, а другий буде як кришечка зверху. Гарно вони такий об'єм мають гарний і високо є куди рости живцям. Гарно перемішаю зараз і буду наповнювати. Зроблю три таких парничка і буде досить багато в мене живців. Ну, живці підготувала, як вам вже показувала, поки, поки що підготовлюю ґрунт, поставила їх в водичку і для того, щоб вони не прив'ялі. Наповнила ґрунтом судочки до половини. І ось поки я наповнювала, живці стояли у водичці, підготувала так, як вам показувала, бачите, знизу всі листочки прибрала, якщо квіточки зверху були, також зрізала. І ось так виглядає поближче живець. Буду брати кореневін, можна взяти будь-який, в мене є в наявності ось такий. Тому я беру живець, занурюю його в кореневін, зайве струшую і буду вставляти в ґрунт. Скажу заздалегідь, в мене в один судочок вийшло десь двадцять штучок. Так, двадцять штучок, чотири штучки в рядочку і п'ять рядочків вийшло. І ось вийшло, що я почеренкувала, що поставила на вкорінення шістдесят штучок. Досить багато. Сподіваюсь, якщо навіть штук десять-п'ятнадцять вкоріниться, це вже буде дуже гарно і вже так багато буде нових рослин. Все, зараз так швиденько встановлюю, потім закрию кришечкою, обтяну резиночкою для щільності, щоб гарно трималась кришечка, і забираю в будинок. Все робиться дуже швидко, ну, будемо пробувати. Був в мене такий негативний досвід вкорінювання саме в ґрунті. Стояли довго череночки, а потім подивилась, а вони, ну, начебто так і живенькі були, дивлюсь, а вони вже засохлі. В будинку це було в позаминулому році, ну, досить було спекотно в нас, не знаю, може трішечки прогледіла, може, в принципі, важкувато вкорінюється лаванда, але сестра моя в ґрунті вкорінювала, В попередніх відео ще з будинку, з дому я вам розказувала, показувала як. Ну, вирішила і сама спробувати. Поки що багато кущиків в мене немає, щоб розділити. І таким чином можна досить багато кущиків новеньких собі для саду і городу зробити. Після того, як встановила всі живці, трішечки проливаю водичку для того, щоб ґрунт краще до рослинки прилягав, ну і для того, щоб вже потім ми не будемо відкривати, і там був гарний конденсат, для того, щоб корінці краще вкорінювались і для того, щоб швидше дали корінці. Кришечкою накриваю, ще зверху маркером напишу число, коли ми займалися цим вкоріненням. Гарно затягну резиночкою, щоб кришечка трималася і не з'їжджала в бік. І все, і получиться в мене ось такий гарний парничок, буде стояти в будинку, і будемо сподіватися, що щось вкоріниться. Будемо за цим спостерігати. Зараз зроблю іще два цих судочка, які в мене залишились, і віднесу в будинок. Також лаванду можна розмножувати насінням. Для цього ви зараз квіти не зрізаєте, даєте їм повністю висохнути, і якщо в відкритому ґрунті, ви залишаєте, щоб вони обсипались. В мене так було вдома, вона дуже гарно сходить. Основний фактор для того, щоб насіння гарно зійшло і були гарні кущики, це насіння повинно пройти стратифікацію, тобто період охолодження. Коли ви, вона висіюється у відкритому ґрунті, вона перезимовує і потім сходить, гарно сходить. Буквально за рік наростає гарний новий кущик. А якщо ось такий випадок, як от в мене, що вона в горщику, то потрібно дати повністю насінню визріти, і потім також рекомендую одразу ж його висіяти. І нехай воно буде літо, осінь, зиму, і вже навесні вона також зійде. Просто ви собі відмітьте якось цей, цю ділянку, де ви його посіяли, щоб потім ви просто не перепололи навесні, тому що вона сходить не дуже рано. Далі що робимо з цим кущиком? Ну, бажано підживити, підживлюємо будь-яким добривом. Ось такий можна добриво взяти, я ним підживлюю всі рослини, всі квіти і в відкритому ґрунті, і в горщиках. Це не реклама, просто вам показую, чим можна підживити. Можна взяти нітроамофоску, суперфосфат, мочевину. Ну, мочевину вже не дуже потрібно, тому що вже майже середина літа, і гарно було б, щоб кущик більше вкорінювався і підготовлювався до зими, тобто більше, щоб в добриві було калію і фосфора. Це завжди ці елементи сприяють гарній підготовці до зимування будь-яких рослин і троянд. І також ще, що я хочу зробити і бажано зробити, це підсипати ось цей кущик. Бачите, ось для того, щоб і розмножити потім можна було, і для того, щоб трішечки прикрити ось це посохле. Тоді на тій частині Стебла, яке опиниться під ґрунтом, з'являться новенькі корінці, і це будуть гарні рослини. Можна навіть зараз присипати, а восени викопати, і вже можна буде розділити на багато-багато частин. Як я це роблю вдома, і як я завжди роблю і розмножую лаванду, я вам показувала, є не одне відео. Зараз просто нагадую. Я взяла, ну, можна взяти любий городний ґрунт, я коли у відкритому ґрунті вони в мене росли, то я брала просто з городу ґрунт і підсипала. Але зараз в горщиках і в мене є ось такий ґрунт покупний, для того, щоб це просто ґрунт для розсади, будь-який ґрунт можна взяти. Просто ось так в центр куща висипаю. Так. Трішечки отак розподілю, гілоч, гілочки по, поворошу, і ґрунт сам розподілиться всередині кущика. Ось так. Покупний використовую, тому що він у мене є, ну і тому що в горщику, ну, щоб трішечки такий легший був, ніж городний. Все, ось так багато ґрунту засипала. Буду поливати, поставлю на її звичайне місце, тобто вона в мене стояла на сходинках, там вона і буде стояти, нікуди прибирати там затінок чи ще кудись не буду. Я впевнена, що лаванда дуже легка у розмноженні, особливо розділенні куста культура. Вона досить посухостійка, але як будь-який кущ, навіть посухостійкий, вона любить, щоб її гарно поливали, щоб її гарно підживлювали, і тоді вона гарно квітне, гарно наростає, нарощує свій кущик, і просто, якщо ось так один сезон, одне літо гарно за нею подоглядати, восени можна замість одного кущика отримати багато нових кущиків, і це дуже приємно, і обов'язково у вас в саду знайдеться місце, куди її поставити, посадити, наприклад. Ось так. Все. В принципі, це і весь догляд. Ніякими захворюваннями, шкідниками лаванда не вражається, ніколи не бачила, ніколи не обробляла від шкідників і захворювань. Намагаюсь її поливати досить часто, ну, коли поливаю троянди, поливаю і лаванду. Ну, вже повторюсь, що хоча вона і посухостійка, росте вона краще, коли достатньо вологи, достатньо поживних речовин і достатньо сонечка, щоб вона гарно квітла. Ось і все, що хотіла нагадати вам і розказати про лаванду на цей період часу. На середину літа нагадати вам, який повинен бути зараз догляд за лавандою, і сказати, що обов'язково зрізайте лаванду і для формування кущика, і для гарного повторного квітнення, і для того, щоб вона була більш компактна, охайна і гарно себе почувала, і гарно виглядала, вас тішила своїм квітненням і своїм гарним виглядом.
Дуже вам дякую за те, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.